В ефірі новини дня четверга 18 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Удар кабами по Рождественському та Іващенковому, що розповідають очевидці авіаудару. Відмовився від броні на Укрзалізниці і пішов на фронт. В Ямпільській громаді прощались з 45-річним військовим Олексієм Кірієнком. Повідомили про замінування. У глухівських школах шукали вибухівку. Російські військові скинули керовані авіабомби на Ямпільську та Березівську громади. Під ударом ворога була цивільна інфраструктура. 17 квітня близько 12 вечора російські військові скинули керовані авіаційні бомби на села Рождественське Ямпільської та Іващенкове Березівської громади. В результаті першого авіаудару було знищено будівлю, де вироблялись плетені забори з ліщини, розповідає працівник підприємства Анатолій Бородін. За словами чоловіка, на цьому напівкустарному виробництві працювало четверо людей, які ледь встигли завершити зміну.
Вдребезги сарай. О, мы там, у нас свое местное производство было, занимались предприемством. Плели заборы плетеные с орешами. Бахнуло, нас не было, мы уже поразъезжались по домам, как бы я приехал уже вечером, когда уже все горело, и все как бы. Одни стойки стоят.
Володимир Швець розповідає, що він є єдиним мешканцем Рождественського. Сюди він переїхав 2 роки тому. Тепер у селі залишився лише його будинок.
Здесь вообще ни одного военного не было. Только я живу, тут один дом. А тут больше все уехали. Тут больше никого нет.
У цей же час росіяни вдарили і по об'єкту цивільної інфраструктури у селі Іващенковому. Це приблизно за 7 кілометрів від Рождественського. Жителька села Світлана Гонда розповідає, що вибух стався за 100 метрів від її будинку.
Ну, вибух, тривога, у нас на телефоні ж тривога стоїть. Я на крильцо вийшла і якраз бачила, як вона летіла. Видно було. Я вже не встигла в хату забігти, вже прильот був. Ну, у нас шість окон повипадало.
Сусід Світлани Сергій розповідає, що у момент удару знаходився на огороді. Від потужного вибуху чоловік ледь встояв на ногах.
Я слышал, что просвистело, прожужжало так красиво. Ну, а потом щелк, уже ж присел. Ну, остача все на лицо. Стекла повылетали, сарай вон там пораскрывало. Ну и таки штукатурка посыпалась, шпаруны повылетали. Ну, вот все таки. Ну, огонь так вроде как не сильно большой, как костерчик. Вот все, что именно, что видел так. Оно недолго, ну, где-то минут, может, 15, наверное, и все, и больше огня не было.
Удари керованими авіаційними бомбами по Ямпільській громаді тривають вже третій день. А у Березівській громаді це перше влучання з початку повномасштабного вторгнення.
Ямпільська громада оплакує 45-річного військового Олексія Кирієнка, який загинув на Донеччині. Траурна церемонія відбулася сьогодні у селищі Привокзальному, де мешкав загиблий герой. Сьогодні, 18 квітня, в селищі Привокзальному Ямпільської громади прощались з 45-річним військовим Олексієм Кирієнком, який загинув 11 червня 2023 року на Донеччині. До повномасштабного вторгнення Олексій працював на залізниці, розповідає знайомий загиблого Валерій Скляренко. За словами чоловіка, зв'язок з військовим обірвався влітку минулого року, і рідні 10 місяців не знали про його долю. Лише днями вдалося встановити останки героя.
Робив вже теж на железній дорогі старшим електромеханіком автоматики, телемеханики, связи. Обеспечивал это дежурные все переезды, станции дежурного устройства все обслуживал. Ну, це потім ж безвісті пропав 11 червня, і до сих пор не було. А це позвонили, сказали, що обнаружили, взагалі привезуть. Ну і зібрались усі ж, железна дорога.
Головний інженер Конотопської дистанції сигналізації та зв'язку Віталій Великанов був керівником Олексія. Розповідає, що він добровольцем пішов на фронт у 2022 році.
Відносився до роботи дуже сумлінно, навчав своїх підлеглих всьому, чому сам умів. Він пішов добровольцем, хоча міг залишитись на роботі, у нього така можливість була. Пішов добровольцем, записався добровольцем, відмовився від броні та пішов на фронт, воював, був поранений. Тут реабілітацію проходив деякий час, він тут був і знову ж опять же повернувся туди.
В рідному селищі поважали Олексія, розповідає односельчанка загиблого Валентина Мохненко. Його знали як роботящого та завжди вічливого чоловіка.
Хороший був, робив на железній дорозі. Батько його, сестра і брат. Ну, завжди улибався, як іде, завжди ж улибається, здоровається, завжди ж тут.
Поховали Олексія Кирієнка на кладовищі селища Привокзальне. У нього залишилась дружина та батьки.
Ворог продовжує завдавати ударів з різних видів озброєння по прикордонню Сумщини в Шосткинському районі. Так, 17 квітня під обстрілом була Середино-Будська громада. Там загарбники обстріляли зі ствольної артилерії село Чернацьке. 6 вибухів. По Старій Гуті відкривали вогонь з мінометів. 2 вибухи. Білу Березу також обстріляли з мінометів. 2 вибухи. По селу Шалимівка відкривали вогонь зі ствольної артилерії. 3 вибухи. У Есманській громаді під ворожим вогнем було село Сидорівка. 3 вибухи внаслідок ударів із мінометів. У Ямпільській громаді на село Рождественське ворог скинув керовану авіаційну бомбу. По селу Іващенкове у Березівській громаді теж було скинуто керовану авіаційну бомбу. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Учора, 17 квітня, до спеціальних служб Глухова надійшло повідомлення про можливе замінування всіх шкіл. На місце події одразу прибули правоохоронці та група кінологів зі службовими собаками. Про це повідомляє Шосткинське районне управління поліції. Кінологи, які спеціалізуються на пошуку вибухових пристроїв та речовин, ретельно обстежили кожне приміщення школи. На щастя, жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
О, закрути, ты руку пускай. Привет. Так.
І наостанок про погоду. 19 квітня на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями. Місцями дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Очікується пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 4 до плюс 9, вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів по Цельсію.